Друзі, рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. І опираючись на свої знання з психології і фізіогноміки, на минуточку я вчилася в тому ж університеті, що і Холоденко. Я вам розкажу, де вірити, а де не вірити Надін в її інтерв'ю.
Любое шоу – это своего рода вранье.
Як терапевтувати такі травми, які в неї є. І хоч я не відчуваю себе психологиною, та все ж дам вам певну користь, тому що маю ці знання. Ну і бо психолог має бути етичний, не має права розбирати людину без її дозволу. А я розбираю не тільки з психологічної точки зору, а ще й для себе з режисерської, тому що ще одна моя освіта кінофото-відеосправа, і взагалі за покликанням я режисер. І подивіться моє шоу на цьому ж ютуб-каналі, називається «Кохання з першого відео». Тому розберемо сценарій «Холостяка». І да, він є. Цей сценарій є. І навіть цей сезон нам це довів.
Когда показывали мою соперницу, значит, какая играла музыка? Ла-ла-ла-ла-ла. Когда показывали свидание со мной?
Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали.
Тум-тум.
А в кінці я вам розкажу, яка моя гіпотеза підтвердилася. Адже вона якраз і доводить, що сценарій є. Тому поїхали! І одразу інтерв'ю у Слави почалося з бліца. І першим запитанням, хто для тебе брехливіше, нещиріше, Тарас чи Гріша Решетнік? І для Надін це було складно. Ви розумієте, ми всі знаємо, наскільки Тарас сказав неправду. На бекстейджі він говорив одне, а в інтерв'ю зовсім інше.
Можеш сказати реально, що ти е, закохався?
Да, можу сказати. І я не відчув, що може з ким, будь з ким скластися match в цілому на проєкті. Так.
Але що Надін обманував не тільки Тарас, але й Гриша, це показник відвертості шоу. Одразу скажу, я не критикую шоу, да, оцей дисклеймер. Воно цікаве. Якби воно, якби воно не було мені цікавим і таким популярним, я б не робила на нього огляди. Дьомін одразу поставив Надін в незручне становище, запитавши дев'яносто сім помножити на три. І з такою впевненістю він відповів: ребята, а от ви, от якщо вас запитають дев'яносто сім помножити на три, ви швидко відповісте? Я би так сиділа і сказала, а ти сам можеш це усно посчитати? В часи калькулятора. Це я б сиділа, я півчаса думала, дев'яносто множила б на три, дев'ять на три, сто вісімдесят. Положили, потім множимо, що, що там було, яка цифра? Ну, ви поняли, да?
Напишіть в коментарях, тільки відверто, наскільки класно ви множите. І одразу про Надін. Дуже багато говорила про чесність і аж слинку так ковтала. Я думаю, все, що ви бачите в мені, це не моє. Моє – це те, що я бачу в вас. От вона б хотіла навчитись лицемірити. Насправді вона бачить це, і вона просто хотіла б краще це вміти, ніж вона вміє. Вона десь відчуває, що вона дуже слабо вміє приховувати свої почуття. Не дарма ж вона сказала, що на холостяку я занадто відкрилася. Вона б хотіла менше відкритися. А інша дівчина б сказала, ну і що, що я відкрилася? Типу, це ж круто. Ось в чому різниця. Надін не хоче, щоб її бачили справжньою. Тому що це боляче. І нічого їй нема за що звинувачувати. Ясно, що людина не хоче робити те, від чого боляче. А дівчинка, якій не вставляли нож в спину, не плювали в душу, коли вона її відкриває, та спокійно відкривається. Надіна говорилася, пластилін з глиною переплутала, уж багато вони глини місили з Тарасом разом. Бредове запитання, яке я так і не зрозуміла, хто має дівчинці давати відчуття краси, сексуальності? Що цей Дьомін мав на увазі? Відчуття краси повинен давати батько, казати, яка ти донечка красива, а сексуальність вона повинна наблюдати в мамі з татом, їх взаємодії, не, не вульгарної, а якоїсь такої просто взаємодії. Вже коли вона стає дорослою, да, там в підлітковому віці, вона починає проявлятися як мама, там кокетнічать, як вона, як мама кокетнічає. Що Дьомін имел в виду, я не знаю. Так чому це запитання? Чуєш, ну Надін не психолог, щоб відповідати на такі запитання. Ну, це якось інтуїтивно щось вона може сказати. Ну, який вопрос, такий ответ, понімаєш? А відчуття, що дівчинка красива, може дати і мати, і батько, і бабуся, і дідусь. Просто хвалити, що вона красива. Ну тут Надін, вона якось суперечить сама собі. То батьки з нею постійно гралися, постійно з нею, книжечки якісь, то вона їх чекала з борщем вдома. Тут якийсь дисонанс. Ну, одразу видно, що вона хоче виправдати батьків. Ну, вона їх любить, вона не хоче, щоб на них наїжджали. Але це ж не її вина, все, що з нею сталося. Її батьки наробили помилок, як і всі батьки. В когось страшніші помилки, в когось менш страшніші. Але про ці помилки треба говорити, щоб наступні покоління не зробили такі ж помилки. І Надін має зрозуміти, в чому була відповідальність батьків, щоб вона своїм дітям не наробила таких помилок. Не для того, щоб звинуватити батьків. Я впевнена, у батьків там муки совісті, що вони не догледіли. Ну, якщо вони здорові, звісно.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ну і Надін підтвердила, що Тарас збрехав.
В них були спроби збудувати стосунки. Це була не остання зустріч. Я це думаю, чим він думав, коли він туди-сюди. Я, до речі, розбирала вже, чому він, кого він намагається повернути. Хоча про це буде і в цьому відео.
Потім ми, типу, роз'їхались, і все. І з тих пір е, були, типу, переписки
Я хочу спробувати. Я кажу, ну окей. І ми спробували.
Хто хто ж із них бреше? Ну, ясно, що Тарас. Тому що у Надін є відео й фотодокази. Питання є, питань нема. Ну і шах і мат усім, хто казали, що Тарас просто дурачок і не розуміє, що творить. Все він розуміє. І знецінював він дівчат для того, щоб повернути колишню. Про це Надін говорить прямо.
Ти це пережила.
Всі ми любили колишніх.
Окей.
про Світусю, Світлану, про Світлану, я Світулі, каже Світулі, як Світлани, Світулі, Світлани, Світлани, від Світулі, про Світулі, Світлани, Світлани.
Ну і коли Надін сказала, що їй давали вибір, от у мене виникло таке відчуття негативне, що це був не вибір, що це була безвідповідальність батьків, що вона була предоставлена сама собі, як кажуть. Але це гіпотеза, якесь таке відчуття. Ну, історія про булінг – це жахлива. Булять ту дитину, яку булять в сім'ї, яку не захищають, в якої немає захисту, ту булять і в дитячому колективі, а в Надін зовсім захисту не було. І що це за фраза така, що я не могла батькові розказати, їй було дванадцять років. дванадцять. У батька були проблеми, але ці проблеми вже п'ятнадцять років, чи, да, їй двадцять шість, п'ятнадцять років вже ці проблеми. Тобто ці проблеми зі здоров'ям не смертельні. У мене є якась гіпотеза, що це діабет. Ну а що ще може тривати п'ятнадцять років і таке прям жахливе і не смертельне? Тут Надін жахливо шкода. Неймовірно шкода, що вона не могла звернутися до батьків за допомогою. Вона не могла довіритись батькам. Проблема була не в тому, що батько захворів, а в тому, що стосунки такі, що батьки замість того, щоб підтримати, її б звинуватили. Ну, дивіться, як вів себе батько на холостяку з Надін. Всіх папи хвалили тих дочок, а Надін: я не думав, що ти так далеко пройдеш, типу, що ти недостойна. Це жахливо.
Я не розуміла, що я можу, типу, довіритись батькам.
Ну, Слава, як завжди, грає з себе психолога, і мені, звичайно, це цікаво, тому що це одна з моїх професій, не дарма я на це поступала, мені це і досі цікаво, але ж він не психолог. На фразі, коли Надін каже, я в цьому винна, фраза питає, Слава питає, чому? А треба було чітко сказати, ні, ти в цьому не винна, чому ти так думала? Треба проголошувати, ну, об'єктивну реальність для людини. Це синдром жертви. Надін з такою насмішкою говорить, Це було давно, говорить з таким посміхом. Іноді як це було, це нервове, це нервове, травмоване. І типу я не бажаю зла тим хлопцям.
Це було десять-одинадцять років тому. Ну, це, типу,
І тепер скажу свою думку я. Іноді такі травми, що психологія не може їх вилікувати. Тому що психологія, на жаль, на такому рівні розвитку, що вона ще далеко не наукова, не доказова. У нас медицина не доказова, що можна говорити про психологію? Іноді треба звернутися і до психіатра, це по-перше. А по-друге, опираючись на моє навчання психотерапії методом психодрами, я скажу, як є. Для терапії, для того, щоб відпустити цю ситуацію, крім як проговорити, зрозуміти, який це був біль, траля, треба помститися, треба покарати винних. Вплоть до того треба оголосити їх імена на загал, треба підняти судову справу, треба підняти ці питання. Вон, люди повинні знати, що цівники, що батьки цих тоді ще дітей виховали гвалтівників. Зло повинно і буде наказане. Вгадайте, з якого фільму цитата, напишіть в коментарях. І Надін велика молодець, що підняла це питання. І в «Холостяку» її не розкривали з цього боку, з боку, що жертва. Хоча насправді це доволі неприємна роль. Це я так, я так, якщо так проаналізувати, батько в неї западає в жертву, бо вічно хворіє. І Надін теж може запасти в жертву і отримувати любов тільки через жертовність, да? Через те, що вона жертва. А хоча вона могла б бути поборницею справедливості, з нею таке сталося, вона могла б піднімати питання, як себе захистити. І вона б тоді не була б жертвою, вона не впадала б в цю жертву, тому що це ризиковано, можна хворіти. Коли тебе, любов до тебе проявляють через жаління тебе, співчуття, то тоді ти можеш, є ризик хворіти. Це неправильно. Ну не то, що неправильно, у психології нема такого правильно чи неправильно. Це просто шкідливо для здоров'я. І все. І зразу наголошу те, що не сказав Слава Дьомін. Вона не винна, абсолютно невинна. Винні ті, хто здійснювали злочин над нею. І вони злочинці, вони ненормальні, розумієте? А вона ні. Вона нормальна. Це могло статися з кожною людиною. Вона не винна. Ну і справжньої Надін не показали. Їй віддали роль кого?
Мы с девочками нашли листик, на котором было написано там Шульгина Александра. И кто она? Сучка.
Недарма ця Шульгіна Олександра така неравнодушна до Надін.
А Надюшка мне очень напомнила меня.
І от повертаємось до того, що я говорила на початку відео. Я завжди прошу своїх глядачів написати в коментарях, хто вам або подобається з дівчат з «Холостяка», або за кого ви вболівали, або хто подобався, якщо фінал уже минув. А все чому? Проект «Холостяк» працює за такою схемою. В фіналі залишаються дві дівчини. Одна подобається глядачам, інша ні. Всі вболівають за першу, а перемагає друга. І я не скажу, що холостяк обирає за контрактом. Я скажу, що цю другу, яку холостяк обирає, да, яка йому подобається, там, і це видно там на перших етапах, іноді всередині проєкту це видно, і цю якраз другу виставляють, ви бачите ким, як сказала Шульгіна Олександра.
Все, что вам показывают, все неправда.
Ну, а я разоблачитель не тому, що я такий поборник правди, а тому, що я хочу вивчити цю сферу, вона мені подобається. Недарма я на це вчилася, вчилася. Ми продовжуємо оглядати. Надін почала захищати себе,
Мене не може ніхто захистити, я роблю це сама.
а саме відстоювати ту думку, що вона не надає послуги корт. Це на тенісному корті, що ли? Ну, ви мене зрозуміли. Я не буду стверджувати, що вона їх надає. Тому що якщо людина хоче, щоб про неї думали, що вона їх не надає, значить для неї це важливо. Навіщо робити людині боляче і протилежне доводити? От кому від того вигідно? Я просто розкажу деяку особливість дівчат, жінок, які пережили такий тип, як Надін. Бо це жахливо, те, що вони пережили. І часто жінка, дівчина хоче знецінити цей біль, прирівняти його до нуля, сказати, що нічого такого в тому немає. Це психіка так захищається. І часто дівчата якраз ідуть на ці тенісні корт-услуги для того, щоб довести собі, що це не так страшно, щоб звикнути до цього, розумієте? Тому що це те саме, що угу, те саме надавання цих корту послуг. Ти не для себе це робиш, не для душі, не отримаєш задоволення від чоловіка. Тобі гроші, ти робиш задоволення йому. А на себе пофіг. І тому це жахлива річ насправді, така сфера послуг. І це теж небезпека для дівчинки, яка пережила отаке, потім піти в цю професію.
А найгірше, що було навіть дослідження, де чоловікам казали, що ви отримаєте послугу, але дівчина робить це з-під палки, насильно, не з власної волі. І чоловіки, більшість чоловіків погоджувалися. Розумієте, наскільки цинічно чоловіки до цього ставляться? Потім Надін сказала, що не було в неї інтиму з Тарасом на проєкті, і я в це вірю. Тому що, а чому б і ні? І не сказала, чи був після. І тут теж цікаво, що вона не сказала, чи був. Тому що а раптом не було. І тоді от це все, Надін каже, який боляче було через розставання з Тарасом, всі її очікування. Вони вроді би і не такі значимі, якщо він її в цьому плані не використав. Уявляєте, якби дійсно не було б. І звінявся він тільки перед Настею. Ну, перед Настею логічно, чому вибачитися через те, що він з нею переспав і не обрав. І це й Настя підтверджувала в сторі. Тому я більше схиляю, що таки в Надін з Тарасом не було. Уявляєте собі? Якось воно йде логічніше. А ви мені напишіть в коментарях, за кого ви вболівали, чи підтвердилась моя теорія, або, як на мене, підтвердилась. І як вам такий огляд? Десь трошки навіть викриття.